В мене тільки одне питання: в який леквар я впала, що ніколи раніше цього не готувала? Суші торт буквально перевернув моє уявлення про домашні суші страви. Я ненавиджу крутити роли, тому такий торт – це шалений топ. А на день народження фанату азійської кухні взагалі найкраща знахідка. Готуємо рис. Варю згідно з інструкцією. Промила безліч разів до прозорої води. Дві склянки рису залила двома склянками води, довела до кипіння і варю на маленькому вогні під привідкритою кришкою до готовності. Тим часом роблю заправку. Дві столові ложки цукру, дрібку солі, чотири столові ложки рисового оцту розмішую. Щойно зварений рис викладаю до великої миски. Поливаю заправкою, все перемішую. Та створюю ложкою ямки, щоб рис вивітрював пар. Круглу або квадратну форму розміром двадцять сантиметрів вистелюю харчовою плівкою. триста грамів соленої червоної риби щільно викладаємо на плівку. Можна брати будь-яку, у мене форель. Тепер мокрими руками викладаємо рис. Щільно притискаємо його до риби. Два листки водоростей загинаємо в квадрат та обрізаємо крайчик. Отримуємо круг. Його кладемо на рис. Два спілі авокадо нарізаємо слайсами та викладаємо щільно на водорослі. Дві пачки крем-сиру по сто двадцять п'ять грамів викладаємо поверх авокадо. Найкраще, щоб сир був кімнатної температури, він тоді дуже м'який. Сиром ідеально вирівнюємо шар. Викладаємо шістнадцять крабових паличок, порізаних на довгі нитки. За бажанням додаємо васабі соус. Це азійський майонез з хроном васабі. Поверх соусу посипаємо смажений кунжут. Знову лист норі. Щільно притискаємо. І останній шар рису. Його викладаємо мокрими руками та щільно притискаємо. Накриваємо тарілкою, на якій будемо подавати страву. Та до холодильника мінімум на дві години. Через дві години перевертаємо суші торт на тарілку. Знімаємо форму. І ось яка краса в нас виходить. Плівку теж знімаємо. Ну красунчик! Прикрашаємо васабі соусом та смаженим кунжутом. Розрізається дуже легко. І ось такий феноменальний розріз ми отримуємо. Перекладаємо на тарілку, любуємося, милуємося з усіх сторін. Раджу ось так поливати його соєвим соусом, тоді він потрапить на всі шари торта. І їмо на застіллі ножем та виделкою. Ось такий торт досить дороговартісний, якщо чесно, але точно дешевше, ніж суші-сет в закладі. І дуже сподобається всім вашим гостям, ви їх точно здивуєте. Думаю, що для святкування однозначно варто зберегти такий рецепт, бо для нього не потрібно ані навиків, ані знарядь для закручування ролів. А смак виходить нереальний, дуже класний. Підписуйтесь, на вас чекає ще дуже багато цікавих та дуже смачних рецептів. Матане!